Ключовим наказом, яким керується ВЛК, є, звичайно, наказ 402. Одразу уточнюю про те, що, незважаючи на те, що даний наказ був прийнятий 2008 року, так, всі зміни, які в нього вносилися за весь цей час, вносилися в нього, вони його не скасовували, так, а просто доповнювали або змінювали. Зараз на екрані ви бачите назви всіх наказів, які були, які стосувалися питань ВЛК, і якимось чином їх або змінювали, або доповнювали. Всі вони містяться в актуальній версії наказу 402. Де дивитися актуальний наказ 402? Сайт Верховної Ради, закон Рада Gov.ua. Там завжди актуальна, в принципі, інформація по наказу 402 і питань виникати не повинно. Наказ 402 по факту затверджує положення про військово-лікарську експертизу. Коли ми хочемо дізнатися, що з нашою хворобою, які прогнози, чим буде керуватися військово-лікарська комісія, розглядаючи наше питання по хворобі, нам потрібно перейти в кінець, так скажемо, положення і відкрити додаток 1. Зокрема, додаток 1 містить розклад хвороб. Якщо ми відкриємо додаток 1, я спробую, аби це було на екрані, ми зможемо побачити профільні статті тих чи інших захворювань. Основне, зазвичай, на що все-таки ми опираємося, це на те, наскільки та чи інша хвороба, розлад здоров'я впливає на порушення функцій організму чи конкретної частини, так, профільної, яка стосується, так скажемо, даної хвороби. Зазвичай звичним поділом у нас залишається значні порушення функції організму, помірні порушення функції організму, незначні або взагалі відсутні. Разом з тим, в залежності від статті, дане формулювання може змінюватися або десь не застосовуватися. Відповідно, в правій колонці ми бачимо відповідний прогноз, так, ВЛК. Чи може це бути придатністю, повною, чи з уточненнями, чи це взагалі підстава непридатності. Коли ми говоримо про певні якісь нюанси тієї чи іншої статті, нам допоможе додаток 2. Зокрема, коли ми відкриваємо додаток 2, там у нас присутні роз'яснення до статей. Зокрема, може бути деталізація конкретних хвороб, Їхнього стану, чи це хронічне захворювання, чи загострення, чи про наявність певних якихось додаткових обставин по типу загострення з госпіталізацією, лікування, яке дає результати, не дає. Глобально вам потрібно визначити, які хвороби у вас є. Я думаю, ви це і так розумієте. Знайти конкретну профільну статтю спочатку в розкладі хвороб, далі дивитися пояснення по конкретній статті. Це, в принципі, вже дасть вам значне розуміння того, на що ви своїм діагнозом можете розраховувати.